Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня, пані Олено, дуже раді вас бачити. Я вже трохи анонсував тему нашої розмови, проте не повністю відкрив всі карти.
Доброго дня.
Повістки – така тема, про яку ну, мало хто говорить, проте всі шепочуться. Давайте розкриємо е, цю тему більш докладно. Е, розкажіть нам, будь ласка, чи завжди повістка – це запрошення до лав Збройних сил України?
А, ні, не завжди. Е, Повістка – це в першу чергу запрошення до а, військкомату, до територіального е, центру комплектації, як це зараз зветься, а, але не обов'язково до Збройних сил України. Чому зараз їх так масово а, вручають? Ми можемо з вами проаналізувати ситуацію і дійти певних висновків. У нас з чотирнадцятого року вже йде фактично війна. Але чомусь з чотирнадцятого року наші е, військкомати не докладали певних зусиль для того, щоб е, впорядкувати якось в першу чергу військовий облік. Тож зараз, як на мене, мені здається, що в першу чергу е, їхня задача – це привести до ладу військовий облік, щоб вони розуміли, хто у них є, які у них люди є у резерві, на які випадки, і будували подальші плани. Тому що зараз ситуація пев-, у пев-, певною мірою якась хаотична, і це лякає і людей, тому що вони не ро-, не розуміють, що відбувається. І, звичайно, це ускладнює роботу самих військкоматів.
І також знаємо, є різні види повісток. Розкажіть, будь ласка, про, власне, які саме і у чому різниця.
А, так, дійсно, повістка – це не означає автоматично, що коли вам її вручили, то ви відправляєтесь у зону бойових дій. Тому що вони бувають різні. По-перше, це найбільш розповсюджена зараз, це повістка на звіряння даних, так вона називається. Тобто людина має з'явитися до територіального центру комплектації із певними документами і провести звірку, чи вона проживає по тому адресу, який зазначається у обліковій її картці. Скільки вона, припустимо, має дітей, можливо, від того, коли вносились відомості про цю людину, і станом на зараз змінилася ситуація, і людина вже має, припустимо, трьох або більше дітей, то така людина знімається з військового обліку. Або які, якісь є нюанси по стану здоров'я, наприклад, чоловіка, і він має повідомити про це військкомат, щоб також отримати певні відмітки у своїй особовій справі. Далі мож, може видаватися повістка на проходження військово-лікувальної комісії. Тобто чоловік йде до закладу охорони здоров'я, де провіряє свій стан здоров'я і за уже Після того, як він пройде певних лікарів, робиться висновок щодо його придатності до служб, до мобілізації або обмеженої придатності, або ж непридатності, і про це також має бути зазначено у його особовій справі. Далі ще є такий вид повісток, як повістка на проходження строкової служби. Але зараз це такі повістки не актуальні, тому що осінній призив у нас у зв'язку із мобілізацією відмінено. Тобто такі повістки не дають зараз. І е, е, розпорядження про прибуття – це вже є така саме та повістка, яка означає, мобілізаційне розпорядження, е, саме та повістка, яка означає, що людина має протягом двадцяти чотирьох годин е, прибути до відправки на е, уже виконання мобілізаційних завдань.
Пані Олено, якою саме має бути повістка, які там мають бути дані і на що треба звернути увагу, коли її отримаєш?
Так, дуже важливо, якщо людині вручають повістку, щоб вона не лякалась, не розгублювалася у цій ситуації, а діяла відповідно до того, щоб захистити в першу чергу свої права і законні інтереси. Людина має прочитати, що написано у повістці. Тобто ця повістка має без помилок зазначати прізвище, ім'я по батькові, рік, дату народження людини. Тобто людина має впевнитись, що ця повістка виписана саме для неї. Далі вона повинна саме розкривати, який це вид повістки, то що ми перерахували з вами до цього. Що має зробити людина? Звірити дані або пройти медичну комісію. Далі вказується, з якими документами і до якого територіального центру має прибути людина відповідно до цієї повістки і коли. І наостанок має бути, це обов'язково зазначено прізвище керівника територіального центру комплектації, його особистий підпис і мокра печатка. Це обов'язково. Без цього, без усіх всіх перерахованих даних ця повістка може вважатися недійсною. І зазначається, звичайно ж, дата і час вручення повістки.
І ви перелічували так види повісток, і в мене виникло таке запитання: от якщо людині одразу, чи можуть взагалі одразу видати повістку, яка означатиме, що треба так вже протягом двадцяти днів, як ви казали, приступити до виконання бойових дій?
А людині можуть вручити таку повістку, якщо вона звірила уже дані у військкоматі, якщо вона пройшла медичну комісію і медична комісія визнала людину придатною до військової служби, то лише після цього людина може отримати мобілізаційне розпорядження про прибуття протягом двадцяти чотирьох годин у певний пункт. Лише так.
Пані Олено, де саме можуть вручити повістку?
А повістку зараз можуть вручити у будь-якому громадському місці. Це насправді так і є. Але це можуть її вручити, але не можуть виписати у будь-якому громадському місці, як ми зараз часто маємо такі повідомлення, що так відбувається. Законодавством у жодному разі не передбачено те, що представники військкомату можуть чергувати у будь-яких людних містах із пустими бланками повістки, далі брати у людини паспортні дані, вписувати і видавати таким чином повістки. Такого законодавством не передбачено. Тобто повістка вже має бути заповнена на людину на момент того, як, припустимо, людину зупиняють, звіряють її дані, тобто встановлюють її особу, то уже на цю особу має бути виписана повістка із особистим підписом керівника військкомату та із мокрою печаткою. Ні у якому іншому разі, ні, може бути вручення у будь-якому громадському місці, припустимо, із заповненням даним чоловіка, коли це робить саме керівник військкомату. Тобто керівник військкомату е, є на цьому там пункті, де видають повістки, припустимо, і він сам особисто виписує і підписує, і ставить печатку.
І ставить печатку там на місці.
Тобто у нас має бути при...
Ну, це теоретично важливо.
теоретично, звичайно, я дуже сумніваюся, що цілий керівник військкомату буде десь стояти на пункті або ходити у метро під час тривоги та виловлювати чоловіків і виписувати їм повістки. Я дуже в цьому сумніваюся, але теоретично ми маємо проговорити цю ситуацію, тому що вона можлива.
Ну а власне, як людині поводитись так, якщо на вулиці йому почали виписувати, чи відмовлятися від цього, чи не брати її взагалі у руки, чи ну що треба робити?
Людині першу, в першу чергу треба максимально зберігати спокій, тому що це найперше, він має розуміти, що відбувається, а не панікувати. Хоча ця, ця ситуація така, коли до тебе підходить представник військовий, вона, напевно, може якось деморалізувати та злякати. Ну, це, мені здається, якась, ну, це так може бути. Але в першу чергу людина повинна розуміти, що не мають при ній брати його паспорт та переписувати. Ну, це не передбачено законодавством. Тому людина має знати свої права і впевнено їх захищати. Якщо це якось якісь труднощі виникають, людина може знімати цей процес на телефон. Але тут треба, ну, тому що вона має знімати це, якось фіксувати, запрошувати якихось свідків, але тут треба бути обережним, тому що ми маємо розуміти, що у нас іде війна, і ми не можемо знімати там певні військові об'єкти, тому фіксувати на телефон тільки там фрагментарно саму цю повістку про те, що виписується, ні в якому разі не знімати, хто виписує, щоб не було видно військового і так далі.
Якщо же людина стикається з тим, що явно якісь протизаконні дії відбуваються, то він має викликати поліцію. Поліція має приїхати і зафіксувати, тому що поліцейські теж розуміють, це не передбачено законодавством, така, отакий, скажімо так, відлов чоловіків та на місці виписування повісток.
Давайте поговоримо з вами про відповідальність. Про відповідальність на будь-яких етапах, у будь-яких ситуаціях, що стосується повісток, будь ласка.
А, так, у нас передбачена і адміністративна відповідальність, це у нас стаття двісті десята прим, здається, частина друга Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона у нас передбачає застосування до людини, яка порушує законодавство мобілізаційне, штрафу від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Але також це має бути виписаний адміністративний протокол, накладений цей штраф. Ну, це не так, що там ти не взяв повістку і заплатив просто штраф. Ні, це певний є процес. І також є кримінальна відповідальність, передбачена законодавством. Це триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу, яка передбачає покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Але це вже, це також не стосується того, що ти там відмовляєшся від видач, від того, що ти береш повістку і тебе там садять у тюрму. Це також не автоматичний процес. Це, це має бути не, не просто відмова від повістки, але, наприклад, коли вже людина пройшла звірку даних, пройшла медкомісію і, припустимо, не прибула по мобілізаційному розпорядженні. Тоді ще теоретично можлива така ситуація, але ж знову це має бути доведене порушення, має бути суд, і вже суд вирішувати, вирішувати, чи винна людина, чи не винна в так, у такій ситуації, як передбачено у нас законодавством.
Скажіть, чи, чи обов'язково повістку мають вручити з рук в руки? Бо я, наприклад, знаю, що на Росії вони відправили тобі повістку, ти можеш там вже не жити, але вони собі зафіксували і вважають це вже порушенням. Як у нас?
А, так, у нас має, звичайно, бути вручено, не передати через дружину, не передати через маму або передати через сусідку, але також були такі повідомлення, я зустрічала, що навіть О С М Д розклеює ці повістки на якійсь дошці оголошень біля під'їздів. Це неправильно. Це може бути якийсь захід такого психологічного характеру, щоб людина там, не знаю, побачила та прийшла влас, сама до військкомату, з'явилася, або, ну, не знаю, на що це розраховано, якщо чесно. А, але такі випадки є, але такі випадки не значать, що людині вручена якась повістка. Якщо він знайшов цю повістку десь у поштовій скриньці, або так от розвішено, або ще якийсь сусід йому передав, тому що людина, коли отримує повістку, має переконатися, хто саме їй її дає.
Тому що не передбачено, припустимо, як у нас також я бачила такі повідомлення, що такі були ситуації, що повістки вручають представники поліції, наприклад. Так от, представники поліції, відповідно до законодавства, не можуть вручати повістки, тому що вони не наділені такими повноваженнями. Повістки за дорученням можуть вручати представники військкомату. Це зрозуміло, тому коли людина, людині хтось намагається вручити повістку, вона повинна розуміти, хто це. То немає нічого дивного, якщо такий чоловік спитає, хто це, і побачить посвідчення, навіть сфотографує це посвідчення. Також, відповідно до законодавства, можуть вручати повістки представники органів територіального місцевого самоврядування і керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності.
А скажіть ще, чи можуть вручити повістку в іншому місті, якщо людина поїхала там у відрядження або у відпустку і десь на вокзалі або на вулиці йому видали повістку?
Так, ми знаємо багато, безліч таких випадків, коли ще на початку військової агресії, коли там люди відвозили, чоловіки відвозили свої сім'ї на захід нашої країни або ж до кордону, і повертаючись, вони масово отримували там повістки. Так от, таке не, також не передбачено законодавством. Тобто повістка може вручатися людині у, на тій території, на якій людина прописана, зареєстрована. Тобто цей центр, територіальний центр комплектації може на, саме на цій території вручати таку повістку людині. Якщо людина десь у відрядженні у іншій області, вона може показати свій лист відрядження і не мають вручати такі повістки. Але ми знаємо, що такі випадки є. І це також, мені здається, розраховано на сумлінність людей, що людина вже отримала повістку, вона має якийсь внутрішній обов'язок, і вона все ж таки піде до свого центру комплектації і хоча б там звірить дані. Мені здається, це розраховано саме на це.
Пані Олено, останнє питання до вас. От зараз бачимо дуже багато відео, на яких чоловіків силоміць заштовхують у автівки. Намагаємося розібрати, що ми бачимо на цьому відео. Ваша думка, що це за ситуації виникають?
А що це можуть бути за ситуації? Так, в інтернеті гуляють такі відео. По-перше, мені хочеться вірити, що це якісь штучні ситуації, можливо, якісь ІПСО, да, популярний термін зараз запущений саме там з ворожої країни, про те, щоби залякати наших людей, що ну, хочеться вірити, що насправді цього немає, або же, що це знятий якийсь фрагмент певного правопорушення, тому що, Наприклад, коли військові підозрюють, що перед ним людина, яка є там колаборантом або представником російської там армії, вони можуть застосовувати, звичайно, силу, якщо у них є певні на це підозри і певні підстави. Можливо, це такі ситуації ми бачимо. Але хочеться вірити, що з причин мобілізації або звіряння даних у нас таких ситуацій не відбувається.
Також хочеться в це вірити. Дуже вдячний вам за те, що завітали і розкрили очі на таке складне комплексне питання. Це була Олена Доненко, адвокатка.